чотирнадцятого листопада відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Лікарі називають цю хворобу неінфекційною чумою двадцять першого століття. Аби дізнатися та вберегтися від цієї недуги, потрібно виміряти цукор в крові, а робиться це ось так. Якщо цей маленький апарат показав цифри більше шести, це означає, цукор у вашій крові підвищений. А отже, це перший дзвіночок, що у людини, ймовірно, цукровий діабет. Аби побороти цю хворобу, її потрібно вчасно діагностувати. Саме в день боротьби з недугою в Чернівецькій поліклініці всі охочі могли перевірити рівень цукру в крові. Лікарі кажуть, лише в нашому регіоні щорічно майже трьом тисячам буковинцям діагностують цукровий діабет.
В Чернівецькій області біля тридцяти п'яти тисяч хворіють на цукровий діабет. Із них у нас чотири тисячі на інсулінотерапії, сто п'ятдесят хворих дітей на цукровий діабет.
Обстежитися сьогодні прийшли багато людей. Пан Олександр – один з пацієнтів. Чоловік вже більше десяти років хворіє на недугу. Сюди прийшов черговий раз перевірити, чи правильно він підтримує здоров'я. Після процедури каже, все так, як і очікував.
Це не хвороба, це просто спосіб життя. Я очікував такий середній, так і вроді би так і було. От сім і чотири, шість і три.
Деякі відвідувачі здавати такі аналізи прийшли вперше з необхідності.
Просто мені треба це, здати аналіз, щоб взяти справку.
Але після взяття аналізу крові чоловік таки потребує подальшого огляду лікаря.
У вас шість і три, верхня границя шість. Зверніться в реєстратуру, вам дадуть талончик і на консультацію до лікаря.
Чернівчани добре ознайомлені з цукровим діабетом, але про причини виникнення недуги знають не всі.
Багато вживання, вживання солодкого, нестача цинку.
Ожиріння. Треба, якщо багато солодкого їсти.
Це порушення емоційного стану, стресовість.
Лікарі ж заперечують, вживання солодкого не може спричинити недугу та стверджують, стрес – це головна причина виникнення цукрового діабету.
Відсутність фізичного навантаження, неправильне харчування, ожиріння. Другі – серцево-судинні захворювання, онкопатологія, а також захворювання желудочно-кишечного тракту.
Окрім того, ця хвороба є спадковою. Це перший тип цукрового діабету, кажуть спеціалісти.
Другий тип – це як друге захворювання. І тут спадкоємність, звісно, є, але залежить все одно вес, фізичне навантаження, харчування.
Минулого року під час акції обстежилися близько чотирьохсот чернівчан. З них майже у тридцяти виявили цукровий діабет. Цьогоріч аналіз крові здали стільки ж пацієнтів, проте підозру на захворювання виявили у більшої кількості обстежених – понад півсотні.